Привіт-привіт! А я знаю, що ви найбільше любите дивитись мої розпаковки. Ходімо зі мною подивимось, що там всередині.
Отримала я, друзі, дуже багато різної краси із магазину Хобі-Плюс. Це один із моїх улюблених магазинів, з ним я співпрацюю вже дуже давно. Мені подобається, що там величезний асортимент товарів, смачні ціни і дуже приємне спілкування. Там ви знайдете все для вашого рукоділля і навіть більше. Штучні листочки, як правило, я використовую в каркасних віночках, оздоблюю виворітну сторону, вони мені дуже економлять час. Вже потроху готуємось до новорічно-різдвяних свят, замовила велику партію гірлянд, вони дуже класно переливаються, створюють атмосферу свята і взагалі з ними можна робити креативні фото. Ще приїхала мені ось така зимова краса. Декоративний шнурок використовую в брошечках. Оксамитовий дріт там, друзі, дуже шикарний. Він надзвичайно ворсистий і широкий. А ще зараз він дуже популярний в поробках. Замовила шикарнющу стрічку органзову в таких кольорах. Дуже красиві шифонові метелики для неї. Ще органза, дуже велика намотка. До речі, там з'явився опт. Ще замовила тейп-стрічку в ось таких кольорах, неймовірно красиву калину на окремих дротинках. Також хочу відмітити, що в Хобі-Плюс є величезний асортимент екошкіри в наявності. А детальний відеоогляд з усіма рекомендаціями дивіться на моєму YouTube каналі. Посилання в шапці профілю.